Чому люди, типу, піднімають своє життя, да, краще купують речі, бо, типу, вони ж менше можуть інвестувати. Виявляється, що інвестувати ви більше не стаєте, бо у вас може бути двоє, троє дітей, і від цього ваш кост на життя буде рости. Жарт нижче пояса. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на ютуб каналі Мільйон до свободи. Мене звати Антон, і сьогодні ми поговоримо про таку тему, чому більше грошей не дорівнює більше капіталу. Сідайте зручніше, заварюйте собі чай і поїхали. Власне, про цей концепт я колись задумався, коли грав таку гру Cashflow. І насправді не в перший раз, коли грав, а коли грав вже в третій чи в четвертий раз, до мене дійшла дуже проста ідея. Там про цю всю ідею розповідають, насправді, от якщо ви грали, ви маєте бути в курсі. Але знаєте, як почути інформацію і усвідомити її, це взагалі різні штуки. І от е, коли я грав вже в якийсь енний раз, я зрозумів, що чим більше грошей, типу, тим здається логічніше, що у вас буде більше інвестиційного капіталу, більше свободи, більше можливостей. Але це не завжди є правдою. І оце дуже така контрінтуїтивна думка, про яку розповідаю всій грі. Якщо ви насправді не грали, я дуже раджу, майже в кожному місті, напевно, ну в кожному там хоча б сто тисяч населення є, проводять гру Cashflow. Типу, дуже раджу, дуже прям раджу сходити, пограти і бажано декілька разів. У мене ця гра є навіть вдома, ми один чи два рази проводили цю гру прямо вдома, бо це дуже класна гра з точки зору фінансового розуміння і фінансової стратегії. Напевно, одна з найкращих, яку я грав взагалі ось там в якомусь такому форматику. Бо як взагалі виглядає принцип цієї гри? Ви отримуєте картку персонажа, там, наприклад, ви депутат, і у вас є заробітня платня, там, наприклад, сто тисяч гривень. І от у вас є далі витрати, там, кредит на авто, кредит на машину, не знаю, там, типу, лайф-кост, ну, типу, скільки ви витрачаєте на життя, да? Потім у вас ще ще витрати на дитину, і дитину ви можете отримати в процесі грі, навіть якщо там є чоловіки. <laughs> Добре, жарт нижче пояса. Коротше, дитину ви можете отримати навіть під час гри, умовно, і у вас може бути двоє, троє дітей, і від цього ваш кост на життя буде рости. Або і у вас там залишається це дельта. Да, дельта, тобто скільки там умовно ви можете відкладати на місяць. І буває таке, що е, ви граєте, наприклад, за умовного депутату з зарплатою сто тисяч гривень, а реально після відрахування всіх витрат у вас залишається п'ять тисяч гривень, тобто п'ять відсотків. А хтось, наприклад, отримав картку, не знаю, лікаря, і отримує зарплату двадцять тисяч гривень на місяць. І от у нього там лайф-кост, він набагато менший, в нього, наприклад, немає іпотеки на житло, він, не знаю, має власну квартиру, або, наприклад, в нього немає кредиту на авто. Все як в житті, да, умовно. В когось є кредит на авто або іпотека, як у мене на житло є, а в когось немає. І в нього лайф-кост, наприклад, весь становить там шістдесят відсотків. Тобто він відкладає сорок відсотків, а саме вісім тисяч гривень, на інвестиції. І от виходить, що я в якийсь момент усвідомив цю думку, бо вона дуже очевидна, типу, що чим більше грошей ви витрачаєте, ой, не факт, що у вас залишиться більше грошей на інвестиції. Бо я зараз, напевно, заробляю пікові суми. Да, умовно, ну, типу, за все життя, зараз мій особистий доход – це якісь пікові суми.
Але, але, але і пікові витрати. Я зрозумів, що там, да, мені вистачає на життя, да, я розповідав про те, що в цілому я не веду особистих фінансів, тому що зараз конкретно в своїй ситуації не бачу в цьому там якогось сенсу, бо в цілому мені вистачає, мене вистачає грошей на те, щоб відкласти, інвестувати, покривати всі свої витрати. Там, чи міг би я більше? Звісно, так. Але я зрозумів, що коли я заробляв менше навіть грошей, я відкладав набагато більшу суму за рахунок ужимання цих витрат. Це дуже неочевидна думка, бо завжди ми, як люди, ми гонимося за тим, щоб нарощувати свій дохід. Нам здається, що от зараз у нас зарплата двадцять тисяч гривень, дадуть тридцять і все, і полетить. Потім дали тридцять, от буде п'ятдесят, на п'ятдесят взагалі життя буде інше. Але виявляється, що життя не стає іншим. Виявляється, що інвестувати ви більше не стаєте, бо з ростом ось цього доходу особисто дуже сильно зростають і витрати. Ви хочете одягатись в більш кращий одяг, ви хочете, не знаю, працювати з більш кращим місцем, да, ви хочете кращий ноутбук, ви хочете кращий телефон. І все це піднімає ваш лайф-кост. А ще, ви, наприклад, ви в якийсь момент хочете собі автівку, і ви такі: о, ну я ж отримую п'ятдесят тисяч гривень на місяць, наприклад, я можу взяти собі якийсь там кредит на авто, платити десять-п'ятнадцять тисяч гривень. І ви реально це можете зробити. І в цьому навіть, знову ж таки, тут от не інвестпорада, нічого. Для когось буде в цьому сенс, для когось не буде. Це все питання дуже індивідуальне. Я ніколи намагаюся не давати якихось універсальних порад, бо все одно кожна ситуація, вона унікальна. І ви навіть можете обслуговувати цей кредит, і все круто. Але ось ця дельта, яку ми формуємо між доходом і лайфкостом, да, умовно, вона і є якраз нашим <laughs> інвестиційним ресурсом, який ми вкладаємо. Те, що я хочу вам донести, що гонитва за більшим доходом, за більшими заробітками не завжди дає зростання в інвестиційному капіталі. Не завжди дає можливість більше інвестувати. Чи дає це можливість краще жити сто відсотків? Чи дає це можливість купувати кращі речі сто відсотків? Чи будете ви від цього більш щасливі, я не знаю. Ну, типу, це правда. Але чи це дає це сто відсотків гарантію на те, що у вас з більшим доходом буде більша можливість інвестувати? З одної точки зору, логічно звучить, що так. Але правильна відповідь – ні. Бо з зростанням особистого доходу завжди-завжди зростає лайф-кост. Дуже малий відсоток людей, які можуть контролювати свої витрати і залишати їх на тому ж рівні. Я зрозумів, що в якийсь момент, коли ріс мій дохід, я дуже сильно стримував купівлю речей. Я багато раз розповідав, що жив в квартирі за вісім тисяч гривень, типу, коли заробляв дуже багато вже грошей, ну, відносно багато, і так далі, типу, і мені було незрозуміло, чому люди, типу, піднімають своє життя, да, краще купують речі, бо, типу, вони ж менше можуть інвестувати. І от насправді вся ідея цього відео, напевно, поділитися з вами таким самим усвідомленням того, що нам дуже часто здається, що чим більше ми будемо заробляти, тим легше нам буде жити. Але це дуже часто відповідь ні, тому що з масштабуванням особистого доходу і масштабується відповідальність, масштабуються потреби, масштабується бажання щось купити.
З'являються кредити і так далі. І це все зменшує вашу дельту, яку ви інвестуєте. А насправді, з точки зору особистих фінансів, з точки зору, я не знаю, інвестиційної стратегії, важливо рахувати, як на мене, не стільки дохід, не стільки навіть витрати, а рахувати свою дельту. Це як в компанії, як в бізнесі, да, умовно, яка різниця, який в нас оборот, яка різниця, в які в нас витрати, якщо в нас немає прибутку, якщо ми просто неприбуткові чуваки. Нам похер на той оборот. Якщо ми зараз масштабуємось в три рази і зменшимо свою рентабельність з двадцяти відсотків до двох, то нам похер, воно не перекриє це все. Я багато разів на іншому каналі, здається, розповідав, у нас є канал інший S E O by Practice, що коли агенція була на рівні сім-вісім людей, я заробляв більше грошей, ніж зараз навіть. Тому що з масштабуванням зростають кости, і це стосується як бізнеса, так і особистих фінансів. Так, у вас з'являється більше ресурсів, більше можливостей, більше команди, ви можете десь прооптимізуватися, десь щось урізати і так далі. Але це все не факт. <laughs> Ось це важливо зрозуміти. Тому, друзі, перше таке, ну, якщо резюмувати це відео, перша порада – пограйте обов'язково в Cashflow, бажано три-чотири рази, бажано з різними організаторами, тому що вони всі підходять по-різному, і це буде дуже прикольно. Друга ідея в тому, що ви маєте фокусуватись не стільки, як на мене, на доході, скільки на осі дельті інвестованих грошей. Це ваш прибуток, це те, що ви забираєте на себе. І ви маєте фокусуватись на прибутку, не на оборотці. Оборотка – це така дуже абстрактна цифра, умовно. Третє, те, що ви маєте усвідомити, що зі зростанням вашого доходу, скоріш за все, з'явиться ось ця така інфляція на якісь речі, інфляція на якісь там купівлі. Ну, коротше, ви не будете отримувати пропорційно того кайфу, який для себе закладаєте, коли у вас з'являться гроші. Тому ось, напевно, таке невеличке відео, воно призване змінити, напевно, само уявлення про те, як далі буде, про те, що важливо, бо часто ми фокусуємось на тому, що насправді не є важливо. Ми шукаємо можливість заробити більше грошей, замість того, щоб шукати можливість отримати більший прибуток. Ось така проста думка. Якщо вам зайшло це відео, напишіть, будь ласка, ваші коментарі, напишіть, будь ласка, ваші питання, з радістю на них повідповідаю. Я хочу дуже сильно зробити відео, в якому ми зберемо всі ваші питаннячки і розберемо їх. Для мене це буде дуже прикольний формат. Я з кайфом поділюсь, повідповідаю, тому обов'язково пишіть коментарі, ставте лайк, скидуйте це відео друзям і обов'язково підписуйтесь на канал. Друзі, дякую вам всім за те, що подивились. Гарного дня і побачимось в наступних відео. Па-па!